Всім доброго дня! Сьогодні на обід буду готувати супчик за двадцять хвилин. Для нього нам не потрібно м'ясо, це буде грибний супчик з кльоцками. Готуємо. В кипящу воду додаємо триста грамів картоплі. Кастрюлька у мене на дві з половиною літри. Далі натираємо моркву, нарізаємо цибульку і двісті п'ятдесят грамів грибів. Поки картопля вариться, зробимо зажарку. В розігріту сковорідку виливаємо олію і викладаємо цибулю. До неї висипаємо моркву і підсмажуємо. Далі викладаємо шматочок вершкового масла і грибочки. Поки підсмажувала грибочки, картопля вже зварилася. Викладаю її в кастрюлю і готую тісто на кльоцки. В одне яйце додаємо сіль і перчик за смаком. Все гарненько змішуємо. Далі додаємо одну столову ложку сметанки і борошна. У мене пішло чотири столових ложки. Ось таке тісто повинно бути. Далі викладаю в суп по пів чайної ложки, бо воно збільшується. Ось такі вони виходять. До супу додаю сіль за смаком, лавровий листик, духмяний перчик, приправка до супу і зелень. Пару хвилиночок і супчик готовий. Він виходить смачний і швидкий в приготуванні. Всім смачного!